Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і даний відеоогляд буде присвячено новому зарядному пристрою від торгівельної марки IDEAL, який називається PRAKTIK Charger п'ятнадцять. Цей зарядник суттєво відрізняється від аналогічних зарядних пристроїв як дизайном, так і габаритами, чому є певне виправдання. Справа в тому, що Charger п'ятнадцять має зарядний струм цілих п'ятнадцять ампер. І якщо ми порівняємо його з преміальними брендами, в яких, ну, в топових моделях там може бути зарядний струм сім, десять, можливо дванадцять ампер, то побачимо суттєву перевагу Charger п'ятнадцять. І в першу чергу зарядний струм п'ятнадцять ампер може знадобитись тим людям, які хочуть дуже швидко заряджати якісь потужні акумулятори ємністю сто, сто двадцять, сто п'ятдесят ампер годин і більше. При цьому, якщо ми візьмемо Charger п'ятнадцять і порівняємо його з якимось іншим зарядним пристроєм від преміального бренду з зарядним струмом десять ампер, то ми побачимо, що Charger п'ятнадцять коштує майже вдвічі дешевше і при цьому має всі ті самі характеристики. Якщо ми вже заговорили про характеристики, то варто зазначити, що Charger п'ятнадцять керується мікропроцесором, має безліч функцій і тому він зовсім не поступається за функціоналом якимось топовим зарядникам від преміальних брендів. Максимальний струм, як я вже казав, п'ятнадцять ампер, але споживач за власним бажанням може обрати і інший струм, наприклад, два, вісім або ж тих самих п'ятнадцять ампер. Таким чином, даний зарядник підходить для заряджання акумуляторних батарей ємністю від десяти ампер годин до трьохсот ампер годин. Але з його допомогою можна заряджати батареї з напругою лише дванадцять вольт. шестивольтові та двадцятичотирьохвольтові батареї недоступні для заряджання даним пристроєм. Звісно ж, цей момент можна списати на недоліки, але даний недолік, на мій погляд, не суттєвий, тому що переважна більшість акумуляторних батарей для автомобілів мають напругу дванадцять вольт. шестивольтові батареї зустрічаються в основному на мототехніці, а двадцятичотирьохвольтові батареї зустрічаються дуже рідко, ну, зазвичай на якихось вантажних автомобілях. Але знову ж таки, на більшості вантажних автомобілів ми можемо бачити дві дванадцятивольтові батареї, які дають напругу двадцять чотири вольт. Якщо говорити про типи акумуляторних батарей, то даний зарядник може заряджати будь-які автомобільні акумулятори, включаючи акумулятори типу гель та А Г М. Пік використання зарядних пристроїв для акумуляторів наступає взимку, коли на вулиці дуже холодно і дуже часто доводиться заряджати холодні акумулятори. Charger п'ятнадцять має функцію заряджання холодних акумуляторних батарей. Для цього зарядний пристрій завдяки мікропроцесору може підібрати оптимальні параметри зарядки і налаштувати програму заряджання так, щоб навіть холодна батарея правильно зарядилась і не втрачала свій ресурс. Сам процес зарядки відбувається в дев'ять етапів.
Перший заряд – це діагностика акумуляторної батареї для того, щоб підібрати оптимальну програму зарядки. Другий етап – відновлюючий заряд. На третьому етапі зарядний пристрій починає м'який заряд. Тобто струм заряду поступово збільшується до заданого значення. Якщо ми обрали струм заряду вісім ампер, то зарядний пристрій не буде одразу заряджати акумуляторну батарею струмом вісім ампер. Він почне з більш низького струму і буде поступово м'яко піднімати струм до заданого значення. Після м'якого пуску наступають етапи імпульсного заряду, рекондиціонування та об'ємної зарядки. Далі відбувається зарядка акумулятора постійною напругою. На восьмому етапі діагностика, тобто зарядний пристрій дивиться, чи може акумулятор утримувати заряд після зарядки. І дев'ятий етап – це етап зберігання. В цьому етапі зарядний пристрій буде підтримувати стовідсотковий рівень заряду в акумуляторній батареї до того моменту, як вона вам знадобиться. Надалі хотілося б на практиці показати, як користуватись всіми режимами, але спочатку декілька слів про будову, конструкцію та технічні особливості Charger п'ятнадцять. Ну, по-перше, я хотів би звернути увагу на його габарити. Як я казав на початку відео, цей зарядний пристрій, ну, можна сказати, вдвічі більше, ніж аналогічні зарядники. Але тут і вдвічі більший зарядний струм, тому ми і маємо збільшені габарити. Корпус зарядного пристрою виготовлено з достатньо міцного і жорсткого пластику. Якихось прогумованих м'яких елементів тут немає. На лицевій стороні ми бачимо дисплей та п'ять кнопок керування, з якими ми будемо розбиратись трішки згодом. Сам по собі корпус цього зарядного пристрою не герметичний. Клас пилевологозахисту ай пі двадцять, тобто цей зарядний пристрій не захищено від проникнення пилу або вологи всередину корпусу. Ну і це не дивно, тому що з двох сторін є вентиляційні отвори, де встановлено кулер для покращення вентиляції. Справа в тому, що зарядник дуже потужний і його неможливо було сконструювати в закритому корпусі. Тобто знадобились вентиляційні отвори і активна система охолодження. Інакше виробник не зміг би досягнути такого значення, як п'ятнадцять ампер. Саме через низький клас пилевологозахисту я рекомендував би берегти цей зарядний пристрій від вологи та не залишати його на підлозі. Краще за все ним користуватись вдома, покласти цей зарядний пристрій на стіл або навіть стаціонарно прикріпити до стіни. Для цього на корпусі зарядника є чотири отвори, по два з кожної сторони. І тут за допомогою звичайних саморізів ми можемо прикрутити зарядник стаціонарно до стіни, де його ніхто не пошкодить і йому не будуть страшні ні пил, ні волога. Цікавим і зручним конструктивним рішенням Charger п'ятнадцять є ось така кишеня на верхньому торці зарядного пристрою, яка закривається зверху кришкою. В цій кишені можна розмістити зарядні дроти, але самі затискачі крокодили в кишені вже не поміщаються.
В принципі, можна було б зробити кишеню більшого розміру для того, щоб вже і затискачі там поміщалися. Але тоді зарядний пристрій був би ще більше. Але як мінімум, ну, виробник міг би подумати про додаткову кишеню збоку. Тут також можна було б розмістити ось ці затискачі. А так в нас виходить, що всі дроти дуже акуратно складені в корпусі самого зарядного пристрою, а затискачі, ну, їх просто нікуди діти. Вони собі висять, як якийсь, не знаю, рудиментарний орган. Хотілося б все ж таки в такому випадку, якщо виробник вже подумав про ось таку зручну річ, щоб він вже й далі подумав про те, як ми можемо закріпити затискачі на корпусі зарядного пристрою. А от що стосується самих затискачів, то тут в мене склалось враження, що виробник дивився всі наші огляди і зробив затискачі, які мене на сто відсотків влаштують. По-перше, я хочу відзначити, що тут досить потужні і товсті дроти, які дійсно можуть витримати напругу п'ятнадцять ампер, а то й навіть більше. По-друге, сам метал затискачів досить товстий, ну, приблизно один і два — півтора міліметри. І за моїми відчуттями, це, мабуть, найпотужніші затискачі зарядного пристрою, які я тримав в своїх руках. Тобто вони будуть дуже щільно прилягати до клем акумуляторної батареї, чим будуть забезпечувати надійний контакт. Місце з'єднання дроту з самим затискачем, як ми бачимо, виконано досить якісно. По-перше, сам дріт надійно затиснено, а по-друге, ми бачимо, що дріт надійно припаяно. Тобто тут у нас буде теж надійний контакт і мінімум втрат напруги. Тепер щодо функціоналу і використання. І по-перше, що я хочу зазначити, це те, що Charger п'ятнадцять – це дуже безпечний зарядний пристрій, з яким може впоратись будь-хто, навіть дитина. Тут є всі необхідні захисти. Захист від короткого замикання, від перенавантаження, перенапруги, перегріву і навіть захист від неправильного під'єднання. Тобто я, дивіться, зараз навмисне міняю плюс з мінусом місцями і нічого не відбувається, нічого не згорає, не вибухає і не іскрить. Просто процес зарядки переривається. До речі, у цього зарядника є пам'ять. Якщо процес зарядки з якоїсь причини було перервано, наприклад, у вас вдома зникла напруга, то після того, як живлення з'явиться, процес зарядки почнеться з того місця, де він був перерваний. Тобто програма зарядки не буде починатися знову, а почнеться з того місця, де вона зупинилась, і таким чином зарядник вже там швидко дозарядить акумуляторну батарею. Тепер щодо керування. Незважаючи на те, що тут встановлено мікропроцесор і пристрій автоматично самостійно обирає певну програму для заряджання, все ж таки якісь функції ми можемо налаштувати за власним смаком. Ну, по-перше, ми можемо обрати струм заряду. Якщо ми заряджаємо якісь невеличкі акумулятори ємністю там тридцять, тридцять п'ять, сорок ампер годин, ми можемо обрати струм заряду два ампери. Також можемо обрати вісім ампер і максимальний струм п'ятнадцять ампер.
Далі ми можемо обрати тип акумуляторної батареї. Тобто просто натискаючи цю кнопку, ми обираємо необхідний тип акумулятора. У нас стандартна акумуляторна батарея. Як ми бачимо, тут досить великий ел сі ді-дисплей, на якому відображається певна інформація. І ми можемо обрати, яку інформацію ми хочемо бачити на дисплеї. Це може бути або зарядний струм, тобто ми бачимо, яким саме струмом на даний момент зарядний пристрій заряджає наш акумулятор. Як ми бачимо, ми обрали струм п'ятнадцять ампер, але зарядка йде струмом три і дев'ять ампер, три і вісім ампер. І струм може знижуватись по мірі того, як буде заряджатися акумулятор. Тобто, якщо ми навіть оберемо струм п'ятнадцять ампер, це не означає, що акумулятор постійно заряджається таким струмом. Ми просто обираємо максимальне значення струму, яке ми дозволяємо для зарядки акумулятора. Але все ж таки мікропроцесор сам визначає, який струм заряду потрібно для того, щоб якісно зарядити акумуляторну батарею. І також ми можемо бачити напругу, якою заряджається наш акумулятор. Окрема червона кнопка – це кнопка десульфатації. В багатьох зарядних пристроях десульфатацію зарядний пристрій вмикає автоматично за власним бажанням. В цьому заряднику ми можемо самостійно увімкнути режим десульфатації, якщо нам це потрібно. Зарядний пристрій відновить ємність акумулятора після глибокого заряду, і коли режим десульфатації буде завершено, зарядний пристрій перейде до стандартної програми заряджання і зарядить акумулятор у всі дев'ять етапів. Таким чином, я б назвав би Charger п'ятнадцять не просто інтелектуальним, а ще й мультифункціональним зарядним пристроєм, який дозволяє своєму власнику трішечки підкоригувати програму заряджання за власним розсудом і для власних потреб, що є суттєвою перевагою навіть перед більш дорогими зарядними пристроями. Також до суттєвих переваг я б відніс би зарядний струм п'ятнадцять ампер. По всім іншим параметрам ця зарядка не поступається іншим зарядним пристроям від преміальних брендів. Але все ж таки є декілька недоліків, про які я казав на початку відео, але для підбиття підсумків ще раз про них скажу. Ці недоліки – це негерметичний корпус, а також лише один варіант напруги – дванадцять вольт. Все інше в цьому заряднику мене повністю влаштовує. Якщо ви знайшли якісь недоліки у Charger п'ятнадцять, обов'язково напишіть про це в коментарях. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!